Добрий день. Сьогодні тридцяте вересня двадцять четвертого року. Перед вами сорт груші Меліна. Набрала вона жовтизну вже таку, буду я її зривати. Тут у нас, ну, там попідв'язано, ну, такий саджанець. Навесні був однорічний саджанець на підщепі Б А двадцять дев'ять. І ось тут ще дві грушки. Чотири грушки зав'язалось. Оце він, цей саджанець. Ось він іде, попідв'язував його. Грушка буде швидко плідна. Бачите, на однорічному саджанці, правда, це без пересадки він. Така невелика вона. Це не вона, ось вона. Це вона. Оце вона. Ну, такі грушки, думаю, будуть смачні і врожайні. Слабкорослий сорт. Ох ти, як погано щось рветься. Отак. Бачите, вже така жовтизна на ній. Та й це зірвемо. Красивої форми такої. Зірвемо, потім положимо на дозарювання, потім скуштуємо. Смак уже пізніше будемо, яка вона на смак. А що кажуть, врожайна, смачна. І лежить трошки. Ну, провіримо в своїх умовах. Так, зараз зважимо. Така невелика, двісті сімдесят три, триста шістнадцять, триста шістдесят три, двісті вісімдесят два. Меліна. На однорічному саджанці без пересадки. Такий сорт. Всім миру й добра.